Відео про виноградно-винні новини. Мій колега Тім, от він ближче, він стоїть. Він людина багатьох талантів, він винороб і музикант. І цей виноград, тут 700 фунтів того винограду, зібраний для нього цієї ночі. Його збирали вночі виноград, тому що вночі в Каліфорнії холодні, особливо зараз. І це допомагає винограду бути в гарній формі для транспортування, і його легше там обробляти, перетворювати цю сировину на вино.
Have their way in the vineyard, they
А це місце особливо тим, що тут є от величезна парковка, і тут поміж цих виноградників, вон там внизу є тенти, де влаштовують весілля і різні івенти. І Тім по бартеру отримує цей виноград, тому що на якесь там фестивальне вино, чи на фестиваль вина, який тут влаштовують, чи дегустації, він приїжджає зі своїм гуртом, виконує музику і фактично за це йому перепадає ось такий великий об'єм цього винограду. Це досить великий об'єм, як ви побачите далі, його доводиться перебирати, і це займає обробка його багато часу. Багато часу і сил. Фактично, у нас зайняло це чуть не весь день. Виноград збирають мексиканці, тому що вони низенькі зростом, і їм не треба нахилятися. То є спеціальні люди, які займаються тільки тим, що збирають виноград. Тобто його збирають вночі з ліхтариками, що досить, досить прикольно. Ну, тут ми вже їдемо, я попросив дозволу на зйомки, мені там дозволили це все зняти.
He wasn't here because I said I'll text you when I'm on my way up.
То ця сім'я, яка працює тут, обслуговує це, вирощує виногради і таке інше, вона тут живе.
And anyways, when I came up, he wasn't here, but he said he told me where everything was. And what I was going to tell you is my bin was laying on the ground and had water in it, like from the last rain.
Тут у них класний будинок, ось тут на пагорбі. Він дивиться на схил, і краєвид від нього відкривається просто прекрасний.
<laughs> It was what I did is I brought a bucket.
Ну і зараз ми рухаємося на виїзд із цього місця і будемо обробляти виноград.
I brought a bucket of
Це вже ми у Тіма дома, і ми миємо установку, не одну, а кілька для того, щоб чавити цей виноград. Ця от установка, яка зараз зі шнеком згори, вона призначена для того, щоб відділяти грона і ягоди. Ягоди сипати в один бункер чи в одному напрямку, а грона порожні в іншому напрямку.
Угу. 700.
Цей от круглий — це гідравлічний прес, він використовує водопровідну воду, щоб роздувати міхур всередині і вичавлювати ягоди. Зараз ми миємо спеціальним розчином для дезінфекції контейнери, які довго чекали свій час, і Що це якийсь спеціальний розчин, який фактично може, якого достатньо просто висушити. Але ці поверхні будуть потім помиті також. Так, це ми намагаємося під'єднати установку для первинної цієї обробки винограду, відділення ягод.
Almost. Almost.
Тім цілком із цим впорався.
Yay.
Далі
And
підключається ця вже установка. Я переконався, що кнопка, що двигун вимкнутий.
You go
Ну, і ось кабель під'єднано, він буде ще перепід'єднано багато разів, щоб на нього там якась вода не текла, і він не висів по підлозі.
out here. This out of any juice and everything.
mm-hmm.
Що, для виробництва вина треба небагато. Основну частину буде складати клімат, тобто цей сік виноградний із дріжджами треба буде тримати з певною температурою, під певною температурою в закритій ємності з водяним затвором. Ось так працює цей крашер винограду. Він ягоди мнуться, чи як там, розбиваються. А от сюди в інший бункер висипаються порожні грона, порожні китиці. І що, це досить кропіткий процес. Ну, а ось це от прес. І просто зсипаючи туди вже почавлені ягоди,
Uh-huh.
Yeah, those are the no good.
вони вже виділяють сік.
Mm-hmm.
Далі що відбувається?
Now we're going to put this
Далі ми його заповнили до верха і зараз одягаємо чохол для того, щоб сік не розбризкувався, а вдарявся о поверхню цього чохла і стікав вниз.
over the side. It just keeps it, because otherwise it's going to keep spraying, yeah. It starts spraying out, and so this keeps it from spraying out.
Так він працює. Тобто цей чохол треба
Mm-hmm.
одягнути правильно, щоб він не звисав назовні.
And
І сюди під'єднується просто водопровідна вода.
where?
Вона має там зо 3 атмосфери тиску, може трохи більше.
Where?
Але ця установка, вона має відсічний клапан, так, щоб більше 3,5 атмосфер не нагніталося.
Uh-huh.
Тім успішно приєднав водопровідний шланг, можна так успішно, це займе якийсь час. Тоненька цівка соку продовжує стікати.
Yeah, that's fine.
Сюди виноград, що під власною масою заставляє
So now see this is when you, so this is
цей сік,
This would be open.
Close. Uh-huh.
що там, стікати в долину.
That's closed. That's what we want. This will be open. Yeah, that'll allow it to come out.
Тім мені щось тут пояснює стосовно заповнення водою, заповнення чи спрацювання якогось відстічного клапану.
That's how you drain it. You turn the water off, or you can also, so we have to regulate the pressure too with this.
І зараз він піде, відкриє воду.
So it's open right now, so we'll allow.
Ну і ми подивимося, що буде відбуватися. Наскільки збільшиться потік. Ага, це от вода водопровідна з'явилася. Я її перекрив, переконався, думав, що сюди можна спустити якесь зайве повітря.
So here's what you can do. Come up here.
Але повітря спуститься от сюди.
See this?
Тут, як тільки тут
Ah, it's an
Allow
з'явиться вода,
eye.
until it squirts water.
ну, задача виконана.
Uh-huh.
Yeah. So we're letting the air out of the press.
І ось вода з'явилася, задача виконана. І сік потік річкою.
That's it.
Він значно світліший, той, котрий стікав сам по собі, він був такого зеленого кольору, а цей сік вже такий жовтуватий.
Yeah, I have to switch buckets pretty soon too. Mm-hmm. See how fast?
І чим далі по мірі вичавлення, тим світлішати. Він буде продовжувати світлішати. Так, я поставив камеру і пішов готуватися до того, щоб міняти відро на свіже. Примірююся, щоб мені вистачило сили його пересунути, бо воно досить важке. Ну, вдалося пересунути по доволі шорсткому такому бетоні. І Тім його поніс заливати в той чан, де воно буде бродити чи готуватися до бродіння. Бо сам процес бродіння він буде відбуватися в скляних бутлях з водяним затвором. Ось так виглядає ця ємність. Тобто нічого хитрого, просто доволі такі дорогі установки скуплені. Це таке собі дороге хобі, але воно того варте, тому що вино, яке виготовляється в такий спосіб, воно
You start.
Uh-huh.
просто неймовірне.
That's 3. Yeah, the valve will open up about 3.5.
Воно має дуже низький вміст алкоголю і дуже широкий
I believe it'll start squirting out the emergency valve.
Uh-huh.
спектр ароматів після смаку і такого іншого.
See?
Uh-huh.
Каліфорнія, ну, взагалі, виноробні країни, вони виробляють вино без додавання якогось жодного цукру, і вино не є солодким.
Yeah, about 3.5 gallons. 3.5 bar. You call it. It's
Я думаю, що якесь солодке вино – це, мабуть, якийсь злочин тут, заборонений законом.
it only allows it to go less, keeps it under 3.5, I believe.
У Франції так точно. У Франції ми пробували з'ясувати, яке то вино, чи десертне, чи звичайне, там якесь сухе, то люди не розуміли, що ми в них запитуємо взагалі.
Emergency valve. Just so you, but you can regulate it here.
Так, там на задньому фоні дружина Тіма, вона побачила, що Тім запросив мене займатися цим всім, то вона не втрималася і подумала, що з гостями так не можна, і вирішила нам теж допомогти, бо вона багато років займалася цими речами, і вона сказала, що вона <laughs> більше в цьому участі не приймає, але, схоже, Тім знайшов, як на неї повпливати, важелі впливу на неї.
Clear.
Ну, ось так. Зараз
So you take the top off.
Oh.
Yeah, take the top off.
вичавлена партія
And what we will do next?
буде, що там ці ягоди вже відпрацьовані будуть викидатися.
We have to lift it off of there.
Тобто ця штуковина, вона важить багато, треба виймати частину винограду руками із нього, частину цього вичавленого відпрацьованого винограду, і звільнити той циліндр від жому.
It's pretty heavy. So we have to lift it off and then put it into like here, where I can get it to fall. If you break it, then it'll
We need to pour water into juice.
На щастя для нас сьогодні вивозять сміття. Сьогодні понеділок, і автомобіль сміттєвоз іще не приїжджав за органікою.
We just throw it away. This.
І зараз ми будемо викидати, щоб встигнемо викинути оцю першу партію
Uh-huh. Okay.
try to keep it out of.
якраз перед тим, як машина приїде сміттєвоз, для того, щоб звільнити бункер чи бак із органікою.
And now that's good enough. Now we're going to lift it out. No, don't do that, because what will happen is it could collapse and then it will make a mess.
Тому ми зараз цим намагаємося
Ah.
We want it to
зайнятися. Ну, це вже значно пізніше, ми вже перебрали весь виноград.
Rainy weather.
Це досить зайняло багато часу, бо головна проблема, щоб не було гнилих ягід і не було цвілі. Особлива увага на чорну цвіль. Якщо на китиці є зацвілі ягоди, то їх треба було або цілу китицю викинути, але ми общіпували ягоди або відривали ту частину, на якій була цвіль.
Not completely sealed.
Ну, ось так тече потік. На дощову воду ми не зважаємо, тому що ягоди виявилися надто солодкими цього урожаю. Там щось концентрація цукру була 25 одиниць, а це дуже багато. Тобто її треба знизити там до 20, тобто сюди буде додаватися вода, а дощова вода якраз чиста каліфорнійська дощова вода, вона ніяк не завадить
Mm-hmm.
нашим цілям. Навпаки, треба буде потім ще поїхати і привезти якоїсь джерельної води, спеціально для цього призначеної. Ну що, тут ми вже займаємося прибиранням. Прибирання у нас зайняло теж чимало часу, мабуть, зо 2 години сумарно, щоб це все відмити і під'їзд до гаража також прибрати. Ну, це вже кінець, це все на сьогодні.
Almost done.
Ну, ось так загалом це все відбувається.
<laughs>